Делегація з краю Височіна завітала в Мукачівський садочок номер дев'ять, щоб побачити, на якій стадії знаходиться проект заміни вікон цього закладу. Наразі більшість вікон вже замінили, і ще кілька буде встановлено найближчими днями.
Zakarpatská oblast Ukrajiny má dlouhodobou spolupráci už sedmým rokem, která probíhá s krajem Vysočina a děláme společné projekty.
Закарпатська область України має довготривалу співпрацю з краєм Височіна. Вона триває вже сьомий рік. Робимо спільні проекти, мета яких в галузі освіти, медицини або в соціальній сфері – допомогти привести в порядок будівлі, як, наприклад, тут ми співфінансували заміну вікон.
Řada těch projektů je v oblasti školství nebo zdravotnictví nebo sociálních věcí a my se snažíme, aby ty projekty byly především investiční.
Старі дерев'яні вікна вже давно потребували заміни, проте довгий час ці роботи відтерміновувались через недостатність коштів.
Зараз мрія здійснилася, зараз поставлено шістдесят два вікна, садик ожив, садик гарний, натхнення усіх працювати.
Співпраця проводиться на умовах співфінансування. Конкретно в цьому випадку дольова участь поділена п'ятдесят на п'ятдесят, тобто половину вартості проекту оплатила сторона з краю Височіна. Практика такої співпраці надзвичайно вигідна для Закарпаття.
Надзвичайно ефективне партнерство у нас. І ну, я не перший рік е, працюю у сфері транскордонного співробітництва. Я вам скажу, що це, напевно, один із найуспішніших проєктів взагалі в області е, за останні, і не тільки останні роки.
В планах у міської влади налагодження подібного партнерства з сусідньою Угорщиною, щоб ще більше закладів, як садочок номер дев'ять, можна було привести до ладу.